Продовжуємо освітню сторінку. Рада ректорів вищих навчальних закладів сьогодні відбулася у Львові. триста тисяч студентів, які підпорядковані Раді ректорів, пріоритет для області, підсумок зустрічі. З-поміж іншого, дискутували, як зробити освіту якісною та впорядкувати кадровий викладацький потенціал. Про все це і багато іншого сьогодні поділилися з очільником Львівщини. Допомогти у вирішенні нагальних проблем пообіцяв Віктор Шемчук, адже висококваліфіковані випускники – одне з ключових завдань для України.
Кожен випускник з випускників вишу має отримати право на перше робоче місце. В цьому плані ми будемо співпрацювати і на рівні адміністрації, як апарату адміністрації. В області ми запропонуємо проект, в якому кращі випускники вишів зможуть прийняти участь в роботі молодіжної адміністрації. Це важливо для нас, тому що ми повинні почути не лише ректорів, ми повинні почути молодь і студентів, випускників вишів, ми повинні знати, до чого вони прагнуть.